Любі інвестиції грошей завжди в'яжуться з ризиком, тим більше інвестиції на фондовому ринку. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, до чого може привести інвестування в хайпові компанії. Наприкінці відео теж покажу вам, що краще обрати і в що краще заінвестувати. Перед початком перегляду даного відеоролика прошу, як завжди, поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Думаю, ви неодноразово чули про компанію Virgin Galactic Річарда Бренсона. Вона була створена з метою створення певних прототипів ракет і літаків для того, щоб подорожувати до космосу. Тобто така туристична агенція, яка вас буде відправляти прямо в космос. Ну і власне на даному моменті, коли компанія тільки почалася торгуватися на біржі, тобто вийшла на ай пі о, дана компанія, скажімо так, стала одразу хайповою, бо багато людей захотіли мати власне таку компанію в портфелі, бо думали, що на дані інвестиції, тобто дана компанія почне заробляти багато грошей власне на тих туристичних подорожах, але не так то склалося. Зараз одна акція коштує, можна сказати, один долар. Буквально п'ять років тому її можна було взагалі придбати за десять доларів. І подивіться, на своєму взагалі хайпі, це власне коли був власне перший виліт до космосу, ну то акції одразу вистрілили, можна сказати, в небо і почали коштувати, торгуватися десь в діапазоні п'ятдесяти навіть доларів за штуку. Ну і подивіться, вже пройшло ще багато років, і цілий час, власне, немає тих, якби, турист... нічого, що, в принципі, не створено для того, щоб відправляти людей в космос. Тобто, власне, хайп на дану компанію пройшов. В принципі, компанія вже багато років якби є збитковою, кожного року тільки втрачає гроші. Ну і, власне, це дуже сильно почало розчаровувати інвесторів, і вони захотіли і вони почали позбуватися даних акцій з портфелю. Тому акції просіли вже до одного долара. А тепер уявіть собі, що якщо б ви на даному хайпі купили собі якусь кількість акцій до портфеля, то подивіться, ваші п'ятдесят чотири чи там п'ятдесят доларів приблизно заінвестованих зараз би перетворилися лише в один долар. Допустимо, ви заінвестували би десять, там тих п'ять років тому, ну то подивіться, ваші тих десять-одинадцять доларів зараз би перетворилися лише на один долар. Чому так взагалі відбувається? Подивіться, є такий сайт Seeking ALPHA, і тут можемо подивитися, заглянути в фінанси даної компанії. Подивіться, тут є дані від дві тисячі сімнадцятого року і до останніх дванадцяти місяців. Ну і подивіться, в сімнадцятому році виручка компанії склала лише одна ціла вісім десятих мільйона доларів, за останні дванадцять місяців лише вісім з половиною мільйонів доларів. Ну, але що тут дуже так погано, скажімо так, чому компанія аж настільки сильно просіла, бо там з декількох мільярдів доларів до буквально чотирьохсот п'ятнадцяти мільйонів доларів. Ну, а це через те, що, власне, подивіться в операційний дохід. Компанія, по факту, виручка компанії всього, всього склала там один і три, а тут, наприклад, ой, вибачаюся, один і вісім, а тут вісім і чотири мільйона доларів виручка, так? Але подивіться, скільки компанія заінвестувала загалом в свій бізнес. Тобто, по факту потратила грошей майже півмільярда доларів. Тобто, по факту, навіть більше, як капіталізація компанії на сьогоднішній день. Ну і можна побачити, власне, що net income, тобто чистий дохід компанії або збиток, склав аж цілих мінус чотириста сорок п'ять мільйонів доларів. Це дуже великі цифри і це дуже погано. Все, що тут ви можете побачити в дужках, це власне, власне страта компанії. Тобто, подивіться, вже більше п'яти років кожного року компанія втрачає приблизно по півмільярда доларів. І для мене це, чесно кажучи, червоний такий хрест, чому я ніколи не буду інвестувати, принаймні в даному моменті в дану компанію. Ну і крім того, подивіться, що власне звідки збирати ті гроші, то компанія активно проводила байбеки, ну крім того, що брала кредити ще. Ну і подивіться, за останній період часу кількість акцій в обороті зросла в два рази. Тобто вашу частку по факту в даній компанії, як акціонер, якщо б ви купили акції п'ять років тому, то розмили рівно в два рази, що в принципі теж є дуже і дуже погано. Ну крім того, що так само, що компанія з року на рік чим раз тим більше кредитується, тобто бере кредити і бере на себе якісь певні зобов'язання. Звісно, можливо, і акції в майбутньому відростуть і знову будуть коштувати п'ятдесят доларів. Чесно кажучи, якщо зайти, наприклад, в доходи, прогнози доходів, є деякі люди, які прогнозують, власне, що в даному році, наприклад, відбудуться певні туристичні там поїздки, скажімо так, до космосу. То компанія на одному, на одній такій подорожі може заробити там декілька мільйонів доларів. А якщо такі перевезення будуть, скажімо так, туристичні перевезення в космос будуть регулярними, ну то там будуть крутитися великі гроші. Ну але чи так то буде, ну то потрібно думати. Деякі аналітики прогнозують, що, подивіться, вже в дві тисячі двадцять шостому році компанія, виручка компанії складе сто двадцять сім мільйонів доларів. В двадцять восьмому році це вже буде сімсот мільйонів доларів, і в тридцять другому році це вже одна ціла чотири десятих мільярда доларів. Я щось мені в це мало віриться. Тут, в принципі, кількість аналітиків теж досить таки низька, один, два, три. Ну і, скоріш за все, вони можуть бути теж частково пов'язані з даною компанією, тобто мати їх акції в портфелі. Мені в це мало віриться, що люди аж так сильно схочуть подорожувати в космос, просто щоб подивитися, скажімо так, на Землю з космосу. Мені в це мало віриться, ну і тим більше, що компанія починає заробляти аж так сильно. В принципі, тут так само по і пі ес ніби маємо тут нуль двадцять три. Ну, але мені в це не віриться. І, чесно кажучи, на дані прогнози я навіть взагалі би не звертав уваги. Це одна компанія така хайпова, на якій ви могли би втратити гроші. Є ще одна така компанія, власне, називається вона Rivian. Це компанія з виготовлення таких на, як то, напівшлях, позашляховиків, так? Ну і, власне, подивіться, Ніби все добре, компанія, е, ну, сучасний дизайн, там електроавтомобілі, так, пікапи, якісь там джип, джипи, скажімо так. Е, ну, але подивіться, що тут взагалі по акціях. Відколи компанія вийшла торгуватися на біржі, до речі, тут смішно перекладає Google перекладач, власне, Rivian як на Рівський. Ну, от подивіться, з акцій даної компанії просіли вже з ста тридцяти доларів лише всього-навсього до десяти. І весь цей період часу, відколи компанія почала торгуватися на біржі, це з дві тисячі двадцять першого року, акції нон-стоп летять вниз. І вже десять з половиною доларів, тобто на дев'яносто два відсотки акції просіли. Чому так взагалі відбувається? Давайте заглянемо знову ж таки в фінанси компанії. Виручка компанії зростає з року в рік, бо з п'ятдесяти п'яти мільйонів в двадцять першому році компанія вже тут заробила майже п'ять мільярдів доларів. Ну, але подивіться, компанія є збитковою, і то дуже сильно збитковою, бо, наприклад, в двадцять першому році збиток склав чотириста шістдесят п'ять мільйонів доларів, то за останні дванадцять місяців чистий збиток компанії сягнув вже позначки двох мільярдів доларів. Компанії теж потрібно звідкись брати гроші на ті дослідження, на заводи з виробництва тих самих електроавтомобілів. Ну, але тут все досить таки погано, бо за останні декілька років, ну, можете подивитися, загалом чистий е, збиток компанії останні роки складає більше п'яти мільярдів кожного року. Це дуже великі цифри. Компанія, чесно кажучи, мусить звідкись брати гроші. Вона це робить теж тим, що активно розмиває частку своїх акціонерів. Тут можемо, в принципі, це дуже і дуже добре побачити, власне, що за останні п'ять років кількість акцій в обороті зросла аж цілих десять разів. Що це прям дуже і дуже багато. Уявіть собі, що ви мали тут одну акцію, допустимо, компанії, а її розмили до такої позначки, що по факту ваша одна акція перетворилася в нуль цілих одну десяту акції. Тобто це, ну, дуже погано, і для мене це теж червоний, скажімо так, хрест. Тому акції за останній період часу сильно просіли, бо по факту компанія далі є збитковою і взагалі не зрозуміло, коли почне заробляти реальні гроші. В принципі, з Теслою так само було, так що тут деякі люди можуть посперечатися зі мною. Тесла теж на початку була збитковою нон-стоп, але в якийсь період часу, в певний рік, вийшла все-таки на чистий прибуток. Чи так то було з компанією Rivian, не знаю. Але подивіться, хайп на акції пройшли, пройшов, і акції дуже сильно обвалилися в ціні. Крім того, я хочу вам показати компанію Beyond Meat. Це, власне, компанія, яка в мене знаходилася в портфелі, яку я теж, на яку я теж спокусився, скажімо так, щоб її придбати до портфеля, ну але потім дуже сильно і сильно пожалів, ну бо за останні п'ять років акції загалом в просадці на дев'яносто один відсоток, свого максимального рівня акції в просадці вже на дев'яносто майже сім відсотків. Ну і подивіться, я взагалі особисто теж купив дані акції до портфеля, але потім скажімо так, на них втратив дев'яносто відсотків. Я їх купував загалом по перші дві акції, які в мене були в портфелі, я їх купував приблизно в даному діапазоні часу по цілих сто п'ятдесят доларів. Потім докупив по шістдесят доларів і поменше, але загалом продав їх по хіба по шістнадцять доларів. Зараз можете побачити, акції взагалі коштують сім доларів дев'ятнадцять центів. Це компанія, яка займається виробництвом штучного м'яса, тобто там з сої, бобових, з гороху і тому подібне. Тобто ви ніби їсте по структурі річ, яка нагадує м'ясо, яка по факту по запаху так само пахне як м'ясо, але по факту це їжа для вегетаріанів. Я думаю, що компанія, чесно кажучи, війшла в такий бізнес, власне, для вегетаріанців, великий бізнес, велику частку ринку може зайняти. Ну, але я тоді ще на початку своєї дороги інвестиційної взагалі не подумав про те, що є набагато більші компанії, які можуть отак просто зробити, виділити якусь частину там грошей, маленьку навіть частину, щоб створити по факту такий сам продукт. Тобто я взагалі не подумав на там той період часу про конкуренцію. Ну і так само через те, що зараз процентні ставки на високому рівні знаходяться, тому люди багато платять грошей по кредитах і по факту мало в них лишається, щоб ще додатково тратити реально великі гроші на, власне, штучні замінники м'яса. Е, ну, тому і акції сильно просіли. Крім того, в фінансах компанії тут теж можна побачити, що доходи ніби зростали за останні декілька років, ну, але по факту чистий дохід теж був від'ємний, і компанія по факту була збитковою. І нон-стоп, тобто вона ще взагалі не мала кварталу, коли би вийшла в плюс. Хіба тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році лише, лише буквально невеличкий плюс. Чистий збиток компанії за останні дванадцять місяців сягнув три, мінус триста тридцять три мільйона доларів. Ну і компанія теж, знову ж таки, або щоб брати гроші на розвиток, на продукцію, ну то мусить багато брати кредитів і загалом розмивати свою частку акціонерів, оскільки, подивіться, кількість акцій зросла з шістнадцятого року з чотирьох цілих шести десятих мільйона штук до шістдесяти чотирьох, тобто по факту в п'ятнадцять разів розмили частку наших акціонерів. Дані акції я б ніколи не придбав тепер до свого портфеля, і не тільки не через, не через те, що вони вже просіли по факту, а через те, що, в принципі, як реально так розібратися, більше, скажімо так, заглибитися в дані компанії і зрозуміти, чим по факту компанія реально займається і як може заробляти на тому, ну то я би зараз вже при сьогоднішньому, скажімо так, розумі, що знаходиться в голові, я би не придбав такого типу компанії до свого інвестиційного портфеля. Ну і звісно, на кінець бонус для тих людей, які додивилися до даного моменту, в що краще заінвестувати свої гроші, щоб їх не втратити, як би ви могли зробити, як на прикладі даних компаній. Дуже багато великих інвесторів, таких як Уоррен Баффет, наприклад, неодноразово вам розказував і вже В принципі, чисто математично доведено, що краще інвестувати не в окремі компанії, не шукати власне компанії, на яких ви зможете заробити, а інвестувати в і ті еф, тобто загалом купувати певну частину компаній до свого інвестиційного портфеля. Ну і звісно, я вам теж мушу це сказати, що якщо ви тільки починаєте інвестувати, то найкращим варіантом буде для вас це інвестувати власне в широкий американський ринок, тобто в індекс п'ятисот найбільших компаній в світі, тобто в індекс ес енд пі п'ятсот. І щоб його придбати до свого інвестиційного портфеля, ви можете використати і ті еф, який слідкує власне даний індекс ес енд пі п'ятсот. І знову ж таки, це один з найбільших, як не найбільший взагалі на цілому світі і ті еф по своїй капіталізації по оборотах. Це власне і ті еф від компанії Vanguard на індекс ес енд пі п'ятсот, який називається ві о о. Одна його штука коштує чотириста вісімдесят сім доларів, і купивши його до свого портфеля, ви загалом купите по факту п'ятсот різних компаній, до складу якого будуть входити і компанія Microsoft, компанія Nvidia, компанія Amazon, Meta, Google, Berkshire Hathaway, Broadcom і п'ятсот інших компаній теж буде входити до портфеля. Крім того, якщо ви являєтеся резидентом Європейського Союзу або взагалі не хочете інвестувати власне в і ті еф, який виплачує дивіденди, тобто є distribution, тобто як, наприклад, даний, і не хочете взагалі якимось чином пов'язуватися найближчим часом з податковою, бо вам потрібно буде звітуватися власне про виплачені дивіденди, то всім вам рекомендую теж і ті еф від компанії Vanguard, який називається Vanguard ес енд пі п'ятсот ю сі ай ті ес і ті еф ю ес ді Accumulation. Одна одиниця даного і ті еф зараз коштує дев'яносто два євро, або е, на інших біржах ви можете купити в валюті в доларах там приблизно за дев'яносто п'ять доларів. Особисто даний і ті еф в мене знаходиться в моєму інвестиційному портфелі в Freedom двадцять чотири, за допомогою якого я інвестую в і ті еф, і купивши його до свого портфеля, ви теж купите загалом п'ятсот різних компаній. А якщо хочете купити дані і ті еф або якісь інші компанії, то можете відкрити рахунок у двох брокерів, за допомогою яких я теж інвестую особисто сам. За допомогою брокера Interactive Brokers і за допомогою брокера Freedom двадцять чотири. До речі, є відео на каналі, як відкрити рахунок у брокера Freedom двадцять чотири. Будь ласка, переходьте його і дивіться. Ну і всім, звісно, дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.